Мої вітання всім слухачам Сі чотири, тим, хто дивиться нас у телеефірі або ж на наших сторінках у соцмережах. Сьогодні говоримо про те, чим живе Буковина, що змінюється і загалом як налаштована робота у Чернівецькій ОВА. Гостем проєкту «Власною персоною» є очільник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Рада вас бачити.
Вітаю.
Рада нашому знайомству. І з липня ви очолюєте Чернівецьку ОВА. Чи вистачило вам цього часу, аби зрозуміти, чим живе Буковина, що треба змінювати і на чому зараз треба найбільше акцентувати свою увагу?
В цей період дійсно вже познайомився достатньо е, глибоко своєю роботою, з тим, чим живе Буковина, те, що потрібно робити вже і необхідно. Е, в першу чергу ми повинні звернути увагу на ті завдання, які стоять перед нами, як перед буковинцем сьогодні. Це допомогти і вимушено переселеним особам, які сьогодні прийшли до на-, приїхали до нас е, на нашу Буковину, е, розмістити їх, надати всі можливі можливості по нормальному облаштуванню, проживанню, входженню в зимовий період. Ось наступне питання – це е, криза, яка зараз спостерігається на митних е, пропусках перетину кордону. На нашому Порубному великі черги. Це те, що дійсно потрібно вже опрацьовувати і вирішувати, і негайно. Цим питанням займаємось. Займаємось так само і кризовими ситуаціями, які можуть виникнути під час опалювального періоду на наших комунальних підприємствах, на наших медичних закладах, навчальних закладах. Це та робота, яка щоденно проводиться і обласною військовою адміністрацією, і нашими підрозділами спільно з О Т Г нашими. Ось, і для того, щоб ми максимально були підготовлені до цього процесу, який відбудеться у нас в майбутньому.
Власне, про все це ми пізніше ще більш детальніше поговоримо. А зараз, якщо не помиляюся, в ОВА проводили позаплановий аудит. Чи є вже якісь перші результати, можливо, виявилися якісь кримінальні правопорушення?
Попередній період ми дійсно зробили аналіз деяких розпоряджень, які були зроблені в останній період роботи попередньої команди. Ми виявили питання, які десь порушують, можливо, нормативи юридичні і законодавчі при проведенні цих розпоряджень в дію. Ми зупинили дію цих розпоряджень. Зараз продовжується це виділення земельних ділянок, двох земельних ділянок як в нашому місті Чернівці, так і за межами нашого міста.
Про що йдеться?
Так само ми проводимо зараз більш ретельну перевірку всіх попередніх рішень. Як ми її закінчимо, ми зразу, можливо, оприлюднимо ті всі результати, які будуть виявлені в разі порушень.
На жаль, так склалося, що на увесь світ прогомоніла історія про розкрадання гуманітарної допомоги у Чернівцях. Чи допомагаєте ви зараз правоохоронцям, чи тримаєте цю ситуацію на контролі?
Так, ми постійно на контролі і на зв'язку з правоохоронцями по, по цим ситуаціям. Хочу зазначити, що обласна військова адміністрація всебічно буде сприяти наданню повної інформації, яка необхідна для завершення процесу правоохоронцями в напрямку розслідування тих ситуацій, які виникли в попередній період.
Чи не звернули ви увагу, що це дещо вплинуло, власне, на репутацію військової адміністрації? Чи, можливо, не працюєте ви зараз над цим, аби відновити знову довіру буковинців?
Так, попередній період, як ви знаєте, робота гуманітарного штабу «Олімпія» достатньо скомпрометувала себе. Це зараз позначається на тих взаємовідносинах, які ми, ми пробуємо відновити, переналаштувати, відновити репутацію нашої області як області, яка готова приймати гуманітарні грузи і правильно ними розпоряджатися і постачати їх на ті області, на ту передову, яка зараз потребує цього вже і негайно. Це непроста робота, кропітка робота, це досить багато зустрічей з міжнародними місіями, вони відбуваються зараз. І я надіюсь, що в найближчий час ми зможемо відновити постачання цих гуманітарних грузів, які допоможуть фронту, допоможуть нашим областям, які зараз постраждали від війни.
Якщо я не помиляюся, ви говорили про те, що Олімпія має відновити свою роботу, ви підтримуєте цю ініціативу. Яка наразі ситуація?
Ми вбачаємо те, що ми повинні переформатувати взагалі роботу гуманітарного штабу, і це буде однозначно не Олімпія. Та як сама созвучність назви Олімпія, вона вже говорить про якийсь певний негативний репутаційний ризик. Тому ми переглядаємо цю ситуацію, це, можливо, буде вибрано інше місце, де запрацює гуманітарний штаб і в якому форматі ми зараз це опрацьовуємо, але я думаю, що це повинно відбутися однозначно.
Деякий час ви працювали без команди, зараз біля вас вже є три заступники. За якими критеріями ви обирали собі команду?
Професійність, фаховість, сумлінність – це такі критерії, які повинні присутні бути у кого, у кожного з керівників взагалі. Е, і націленість на результат. Е, як би не відбувалося, які би не відбувалися конструктивні зміни в обласній військовій адміністрації, вони будуть, вони повинні бути налаштовані на, і направлені на ефективність, підняття рівня ефективності роботи самої адміністрації, ефективності роботи самих підрозділів, які там працюють.
Я вбачаю в тому, що якщо до керівництва перейдуть фахові працівники, все ж таки держава може бути ефективним управителем процесів і показати якісні зміни, якісні результати.
Одна, один з ваших заступників, генерал-майор, людина військова. Чи вдасться, як ви гадаєте, йому відстояти гарну державну службу і показати себе на державній роботі?
Я думаю, що однозначно йому вдасться. Людина фахова, підготовлена, з великим досвідом, з великими знаннями, з рівнем підготовки і кваліфікацією. І Андрій Володимирович, я думаю, що покаже ще свій результат, впевнений в цьому. Його координація, його функціонал в координації правоохоронних органів і взаємодія з органами військовими нашими структурами і цивільним захистом, я думаю, що буде на одному з самих високих рівнів.
Чи будуть у вас ще заступники, чи ще триває докомплектування команди?
Так, зараз триває докомплектування команди. Я працюю над погодженням двох заступників. Це заступник з гуманітарного напрямку і заступник з е, цифрового, сі ді ті о, так називаємий. Це в процесі, це в процесі погодження.
Чи можете озвучити прізвища?
Не хотів би зараз озвучувати, поки не відбудеться погодження. Це важливо.
Це також люди, які мають відношення до банківської справи.
Ні, ні.
А, до речі, чому так склалося, що більше ваших заступників все ж таки мають відношення до Ощадбанку?
Попередній період моєї роботи за вісім років ці люди працювали поряд зі мною. Вони показали вміння працювати в команді, вони показали системність, вони показали ефективність. Навіть говорять про те, що їх забрали у мене і перевели на головний офіс в попередній період. Це був результат тої фахової трансформації банку, яку замітили на вищому рівні. І я рахую, що вони можуть так само тут бути відданими своїй справі і показати якісний результат.
Водночас ви звільнили колишніх заступників. Чому? Чому не захотіли з ними працювати?
Розумієте, я познайомився з тими заступниками, які працювали в попередній період. Мені достатньо було, можливо, якогось достатньо короткого спілкування, щоб визначити, що ми не зможемо працювати в майбутньому.
Що, що вас вирізняє тоді? Що різного? Чому ви зробили такі висновки?
У них їхнє інше налаштування, інший рівень професійності. Я не готовий сказати, який, але інший. І е, я хотів би бачити результати, а не процес.
Чи буде звільнення керівників інших департаментів і, зокрема, районних адміністрацій?
Ми працюємо в цьому напрямку, ми оцінюємо кожного з керівників департаментів на їхню фаховість, на їхню е, професійність, на їхнє вміння управляти як людськими ресурсами, так і процесами. І якщо ми командою зробимо певні висновки, що потребує заміни такий фахівець, да, керівники, напрямків, департаментів, структурних підрозділів, в тому числі і керівники районних державних адміністрацій, однозначно ми будемо змінювати їх.
І трішки поговоримо про те, чим живе Буковина і край, власне, черги з вантажівок уже на об'їзній біля Чернівців. На прес-конференції говорили про пункти пропуску Дяківці і Красноїльськ. Дещо з іншого боку поставлю це запитання. Раніше говорили про те, що цими пунктами пропуску зможуть користуватися бензовози, вантажівки. Чи змінилися зараз ось ці моменти, чи це, можливо, буде і навіть і піший перехід буковинців?
Взагалі пешоходи, переходи Дяківці і Красноїльськ, вони проєктувалися за напрямком переходу пішим, легковий транспорт, вантажний транспорт не більше навантаження з три з половиною тонн і пасажирські автобуси. Тобто не передбачалося проходження вантажного транспорту, великогабаритного транспорту через ці митні переходи. Тому буквально в попередній період була здійснена трансформація цих пунктів пропуску, допрацьована кошторисна документація на деякі зміни. Це потребувало певного періоду. І так само це потребувало додаткових коштів, які зараз були виділені сто п'ятнадцять мільйонів в, в серпні місяці, другого серпня була підписана постанова Кабінету міністрів. На міжурядовому рівні зараз проходять технічні узгодження моментів, які дадуть можливість проїзду вантажного великогабаритного транспорту через ці два митні пропуски, тому що це потребує узгодження із зі стороною румунською так само, тому що їхні пункти пропуску так само налаштовані на ті параметри, які я зазначив тільки що раніше. В найближчий час, я думаю, це будуть узгодження технічні проведені, і ми зможемо все ж таки пропускати вантажний транспорт через ці два митні пропуски.
Яка ситуація на румунській стороні? Чи не задаються вони питанням, коли ми вже відкриємо зі свого боку пункти пропуску?
На румунській стороні все облаштовано. У них готові як під'їзні шляхи, так і самі вже повністю завершені роботи по самим митним переходам. І дійсно не ставлять перед, перед запитання перед нами, коли. Ми провели зустріч буквально декілька днів назад з паном Флутором, з головою Сучавського повіту. Ми окреслили певні, певну взаємодію по контролю закінчення проведення робіт по цих двох митних переходах. Ми запланували зустріч на наступному тижні на митному переході Красноїльськ для того, щоб з обох сторін проінспектувати готовність митного переходу Красноїльськ для запущення в, в роботу. Там у нас є ще декілька напрацювань по міжнародним програмам, які, я думаю, ми запровадимо найближчим часом.
Чи не виставили ви собі запитання, чому будівництво настільки затягнулося? Тому що, якщо я не помиляюся, Дяківці ще з дві тисячі тринадцятого року будують.
Це такі довгобуди наші, які ми спостерігали і в засобах масової інформації, де постійно виділялися кошти, щось добудовувалося, щось зупинялося. Це період минулий.
Активна фаза десь будівництва почалася в цьому році на початку, але війна зупинила цей процес. І плюс заморожені були всі кошти, які все ж таки ми, пропрацьовуючи з міністерствами і з самою митною службою, добилися того, що Кабмін виділив сто п'ятнадцять мільйонів, і митна служба отримала їх. І зараз почнеться нова активна фаза завершення робіт по цим двом митним переходам.
Опалювальний сезон. Цьогоріч він буде непростим, навіть ми у своїх ефірах неодноразово про це говорили. Яка ситуація у громадах? Чи, можливо, всі закупили собі твердопаливні коти, котли, дрова, приміром, як це зробила Красноїльська громада. Вона сказала, що вона до літа наступного року повністю вже забезпечена дровами.
Молодці, ця громада дійсно активна в цьому напрямку і передбачає такі можливі ризики про зупинення газопостачання, де ми можемо <clears throat> отримати колапси по, по підтримці тепла в приміщеннях. Всі О Т Г поставлена задача активно підготуватися до зимового періоду, активно запастися дровами, твердопаливними матеріалами для котлів. Ми прорахували можливості заміни котлів критичних, в критичній інфраструктурі. Наші це в комунальних закладах, в дитячих будинках, будинках-інтернатах, в шкільних закладах, де це є необхідно. А зараз ми виділяємо кошти порядка, порядка біля сорока мільйонів на закупівлю цих котлів і проведення ремонтних робіт навіть в тих приміщеннях, де зараз проживають вимушено переселені особи, які проживають в приміщеннях і не обладнані під опалення. Це та з додаткових наших задач, які ми зараз стараємося виконати, щоб вимушено переселені особи зайшли в зиму з нормальних умовах, з нормальним ремонтом і з можливістю грітися.
До речі, щодо внутрішньо переміщених осіб, якщо не помиляюся, цього тижня в рамках регіональної програми виділили певну суму коштів для того, щоб їм допомогти освоїтися. На що вони можуть витрачати ці кошти?
Ці кошти можуть вони витрачати на, на себе, да, на продукти харчування, на закупівлю теплого одягу, на можливість облаштування житла там, де вони проживають. Десь.
Про житло, про модульні містечка і будинки. Чи не спостерігаєте і не думаєте ви, щоб вони з'явилися десь у громадах області?
Ми довели зараз звернення, здійснили звернення до О Т Г всіх на нашій території, щоб вони пропрацювали механізм виділення земельних ділянок для розташування на їхніх територіях так, такої, такої можливості розміщення модульних містечок для проживання вимушено переселених осіб. Ми зараз збираємо цю інформацію, опрацьовуємо і будемо приймати рішення про залучення нових інвесторів, залучення меценатів, які будуть е, облаштовувати, збудовувати такі модульні містечка для вимушено переселених осіб.
Реформа лісів. Як ви бачите її, яка ваша позиція?
Що стосується лісів, непроста задача.
Але я думаю, що то, яким шляхом іде керівництво нашої країни по реформі лісової галузі, це є необхідність, яку потрібно проводити і впроваджувати в життя. Як показали приклади Європейського Союзу тих країн, які пройшли в попередній період багато років тому назад, це відобразилося достатньо високим рівнем ефективності використання як лісового ресурсу, так і людського ресурсу, який задіяний в цій галузі.
Зараз ось на декількох підприємствах, так і стараюся, тому що тем дуже багато, коротко про головне проговорити. На підприємствах відчувається брак кадрів і, зокрема, бронь працівників. Чи слідкуєте ви зараз за цим і як це зараз відбувається?
Так, ми відслідковуємо цю ситуацію. Дійсно, є така проблематика. Дуже багато підприємств, які в свій, свою чергу не здійснили можливість бронювання. Десь навіть деякі підприємства якось знехтували тими питаннями, що вони являються підприємствами критичної інфраструктури, не зробили відповідні заходи, не змогли відповідно здійснити бронювання своїх працівників. На це треба звернути увагу всіх підприємств, що вони пройшли ці процеси. Не всі підприємства отримали мобілізаційні завдання, які вони повинні виконувати в разі настання військового стану. І так само під цим, під цим підґрунтям не змогли забронювати своїх працівників. Цим треба займатися, це є активна робота кожного з керівника підприємств, кожного з підприємця. Треба набрати на себе відповідальність і працювати на благо нашої країни і отримувати економіку в належному стані, особливо зараз.
Водночас цього тижня в Чернівцях запрацювала система «Шлях». Чи будете ви зараз ретельніше слідкувати за її роботою, щоб не повторити досвід своїх попередників?
Система «Шлях» достатньо зараз активно працює, і ті, хто дійсно волонтери і громадські організації, які ознайомилися з процедурою на сьогоднішній день і розуміють, яким нормативним документом це регламентовано постановою Кабінету міністрів, вони вивчили це питання і достатньо активно цим користуються. Ми нікому не забороняємо. Якщо всі подані документи відповідають нормативним вимогам, ці люди попадають в шлях, ці волонтери, і здійснюють свою волонтерську діяльність, допомагають нам, допомагають фронту повністю в повному обсязі.
І поговоримо ще про два довгобуди. Перший – це Глиницький міст, яка, сам, яка там ситуація, коли відновлять роботи, враховуючи, що зима незабаром, і це знову ж таки призупинить дещо ремонтні роботи.
Глиницький міст. Прикра така ситуація. В попередньому році було е, здійснено демонтаж того мосту в рамках проекту перебудови повністю його. Але е, ця перебудова передбачала демонтаж повністю взагалі, потім побудова на його місці нового. По-іншому ніяк не могло відбутися. І зимовий період плюс військовий стан зупинив цей процес. І ми залишилися без мосту. Для нас це критично важливо. Та тимчасова переправа, вона є надзвичайно тимчасовою, її постійно підправляють, і вона несе в себе таку достатньо важливу небезпеку.
Вагому. Ми зверталися в попередній період до керівництва країни, щоб нам надало допомогу і хоча б тимчасово надало понтонну переправу, яка забезпечить можливість пересування по таким важкого транспорту і легкового транспорту відповідно до вимог безпеки. Ця переправа була вже готова і йшла, йшла, йшла до нас на монтаж, але в певний період, ви розумієте, фронт рухається, є пошкоджені мости на півдні, на, на, для того, щоб ми максимально наші військові могли забезпечити наступальні дії. Цей міст був перенаправлений на наших північ, південну частину для забезпечення переправ через річку, де це є максимально необхідним і крайне важливим.
У такому випадку ще скільки часу ми будемо без мосту?
Ми звернулися повторно для того, щоб нас все ж таки почули, і я думаю, найближчий час ми будемо мати рішення цього питання і отримаємо додаткове понтонне місце, яке ми роз, розмістимо у нас на районі Глиниці, де зможемо хоча б переміщатися більш-менш безпечно по цьому, по цій переправі.
Раніше журналістам Сі чотири ви розповіли, що хочете дооблаштувати територію довкола флагштока, зокрема, шукали меценатів, які могли би долучитися до цієї ініціативи. Чи є вже результати? Чи є люди, які готові долучитися?
Не просто зараз знайти меценатів іменно в цьому напрямку, тому що всі займаються меценатством і допомогою фронту, вимушено переселеним усім діткам, ну, тобто такі більш нагальні потреби зараз є. Ми в пошуках, ми не зупиняємося в цьому питанні, але ми своїми силами, ну, стараємося підтримувати територію в належному стані. Ми замінили прапор, ми контролюємо цей процес, і як тільки ми знайдемо можливості і вихід з ситуації для того, щоб до кінця облаштувати цю всю територію, ми це зробимо обов'язково.
Насправді запитань є багато, але знову ж таки розумію, що у нас обмежений ефірний час. А чи читаєте ви соцмережі, зокрема коментарі під вашими дописами і під дописами військової адміністрації? Адже там дуже часто можна побачити багато порад від буковинців, проблем, зауважень, критики і іноді навіть і похвалу.
Ви знаєте, десь довший час я не любитель соціальних мереж абсолютно. Але десь буквально недавно я почав переглядати, але я не сильно вдаюся в вичитку коментарів. Але інформація, яка викладається в Фейсбуці, наприклад, в напрямку обласної держави, то я моніторю, десь переглядаю для себе, але я не вдаюся в такі глибокі подробності, які там є коментарі. Я рахую, що ми стараємося робити свою роботу правильно, якісно і належним чином для того, щоб наша Буковина відчувала максимальну підтримку з нашої сторони.
А як реагуєте на критику? Тому що її, як не крути, буде ще дуже багато.
Та нормально сприймаю критику, абсолютно нормально. Я готовий до нього, я готовий, е, знаєте, як змінюватись під цю критику, якщо це відповідає якимось сьогоденнішнім вимогам і реаліям. Тоді це буде правильно. Якщо це просто е, якісь забаганки, е, ну це не буде належним чином відображатися на і не повинно відображатися на роботі військової адміністрації.
А чи слідкували ви за політикою на Буковині до моменту призначення, зокрема, як працює міська рада, обласна, районна?
Ну, коротко, я знайомий був, як працює міська рада і районна. Я не вдарявся в той попередній період таку глибинну структурне вивчення цих процесів, ну, тому що, можливо, не було потреби. Да? У мене було достатньо своїх процесів і своєї роботи.
А які зараз у вас відношення з очільником Чернівецької міської ради і обласної ради?
Я би це охарактеризував достатньо робочі відносини, нормальні, чітка і зрозуміла взаємодія є як з містом, так і з обласною радою, як з мером, так і з паном Бойко. Я рахую, що така взаємодія повинна бути і була і в попередній період. Це ж не просто взаємодія, да? Це співпраця е- трьох людей на користь нашої Буковини. І якщо десь попередній період е- вона не була такою конструктивною, втрати понесли всі. У нас і так багато втрат. Навіщо це робити? У мене є все повністю взаєморозуміння і у них, і зі мною для того, щоб ми об'єдналися і впроваджували спільні, спільну взаємодію і дивилися в одну сторону для того, щоб підтримувати Буковину. У нас є дуже багато задач, абсолютно інших спільних задач і в підтримці вимушено переселених осіб, і в процесі входження в опалювальний період, і в процесі підтримки наших діток, які знаходяться зараз в будинках-інтернатах, і в закупівлі навіть опалювального твердопаливного там, дров, вугілля, для того, щоб ми зараз чітко мали тверду основу, розуміючи, що зима попереду, можливо, буде досить непроста. Тому, я думаю, тут є у всіх розуміння і чітка, зрозуміла взаємодія на об'єднання.
І наостанок Володимир Зеленський зазначив, що ваше знання регіону допоможе вам у роботі, тож який туристичний, оборонний, економічний потенціали нашого краю?
Економічний потенціал достатньо серйозний у нас є. Чому я так вважаю? Ми достатньо невелика така область, але з дуже працьовитими людьми. І якщо їх об'єднати якоюсь чіткою, зрозумілою ідеєю в напрямку економічного, фінансового розвитку, я думаю, що всі буковинці захотять приділити цьому увагу і попрацювати на користь своєї Буковини, там, де вони проживають. Що стосується питання е, вилетіло, туристичного напрямку, у нас мальовничі гори, у нас дуже гарні краї, у нас чудова природа, у нас е, прекрасний Дністер.
Туристичного.
Чудовий черемош, по якому можна робити такий класний рафтинг. Чому цим не користуватися? Чому сюди не залучати і людей з інших областей, з інших територій, з-за кордону навіть, які можуть милуватися, приїжджаючи сюди, користуватися нашою гостинністю, скуштувати нашу досить чудово різноманітну кухню і залишати тут кошти, насолоджуючись відпочинком в наших Карпатах, на нашій Буковині.
Тож я вам побажаю сил, щоб усе це популяризувати далі і розвивати. Дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Звичайно, завжди раді бачити вас у наших етерах. І дякуємо усім нашим слухачам і телеглядачам. Побачимось!